Друзі, усім привіт! Я маю змогу почати вести свій канал, знімати нові відео. Яке ж це відчуття щастя на протязі цих трьох місяців знімала деякі уривки, але щоб ось так влог, ну це просто, я так, чесно кажучи, сумувала <laughs> за ось цими емоціями, тому що це не перше вступне відео, яке я на протязі цих трьох місяців знімаю. Ну, сподіваюсь, що це вже точно, бо я так підготувалась. Я взагалі хочу трішки змінити канал, знімати по-іншому, додати, можливо, розмовні відео, бо в мене їх практично не було. А в мене зате за цей час, ну, не за три місяці, але за останній місяць так точно, набралась ось така величезна кількість покупок. Тут і Sinsay, і Choice, і ось в мене тут посилки, ось ми придбали гриль, тут ще техніка з Епіцентру. І я думаю, ну, почну з розпаковки, почну з огляду покупок, а далі як піде. А, до речі, ще ось AliExpress. І тут у мене мікрофон, і це найперше, що мені потрібно. Тому зараз дістану мікрофон, буде кращий звук. І далі вже розпаковку буде дивитись набагато приємніше. Ось такий мікрофон Боя. Я придбала набір, там де один мікрофончик і ось ця база. Подивлюсь, як цей мікрофон буде мені працювати, як мені сподобається, тоді можна докуповувати ще ці мікрофончики, але, ну, в принципі, мені поки один і потрібен, бо вони є різні набори. Ось ця база, ця база вставляється в телефон, мікрофончик. Мікрофончик на ось такій прищепці крутиться. І тут в наборчику ще ось такий дротик для зарядки. Базу вставила, мікрофончик приєднався, і я вже розмовляю через мікрофон. Тому пишіть, як вам такий звук. Є ось така кнопочка, і зараз ви почуєте різницю. Ну, можливо, комусь буде цікаво, то я так довго про мікрофон розповідаю. А, дивіться, зараз просто звичайний звук і чути е, трішечки ніби як сторонній шум, то коли я натискаю кнопку, то зараз такий звук, ніби тільки мій голос, і а, мені здається, не чути навіть звуку з вулиці. У мене тут відкрите вікно. Все ж таки я відімкнула функцію відокремлення голосу, тобто та функція підійде, коли потрібно записати озвучку, тоді буде голос без сторонніх шумів, це, до речі, дуже зручно. А коли я ось так знімаю влог, тут буде розпаковка, буде шум упаковок, тому природньо буде Саме ось на такому режимі, як зараз. Хочу сказати, що мікрофоном я дуже задоволена. І оскільки почала я з AliExpress, то далі покажу, що я там замовляла. Я вже не пам'ятаю вартість, сподіваюся, не забуду вставити посилання на ось ці товари, якщо вам буде потрібно. Пам'ятаю точно, що усі товари були дешевші в два рази, ніж би я придбала їх на будь-якому сайті у нас, і плюс мені потрібно було б ще оплатити доставку. А тут доставка безкоштовна. А прийшли вони мені десь за два тижні. Два тижні я очікувала. І, до речі, все прийшло однією посилкою, хоча я замовляла в різні дні і у різних продавців. Так, ну і перше, <laughs> це ось така щітка. Щітка для чищення пральної машини. Моїй пральній машині вже десь років п'ятнадцять. Ми свою машинку ремонтували один раз і замінили повністю барабан. Там полетів підшипник, якщо правильно я називаю. І ось цю щітку я придбала для того, щоб чистити барабан саме зсередини. Тобто не там, де білизна, а вона вставляється під ось цю металеву конструкцію і чистить сам барабан. Ну, в принципі, виглядає логічно. Побачу. Далі нашумівша щіточка. Ось така, ось ця тоненька щіточка. Ну, я думаю, розповідати про неї не потрібно. Всі її вже бачили. Замовила її, бо вона там дійсно виявилась набагато дешевша. Далі, що це? Ой, це не AliExpress, це ми Валерію замовляли на розетці ось такі накладки на велосипед. В нього ось ця тріснула, то замовили. Так, це не AliExpress. Хоча, можливо, таке на AliExpress також є, але це вже замовляли тут у нас. І з Алі остання покупка, останнє замовлення. Ось, раз, два, три, чотири, шість органайзерів для дроту, для електроприладів. Виходить, замовила чотири білих, два чорних. Ось так виглядає цей органайзер. Клейка стрічка кріпиться сюди і На електроприлад. Сподіваюсь, воно буде триматись гарно. І виходить, що на електроприладі будь-який дріт намотується і сюди кріпиться вилка. Виглядає охайно. Найперше, де я буду організовувати дріт, це на своєму новому пароочиснику, тому що там довгий дріт, а складати його дуже незручно буде вже в наступних відео. По AliExpress все. Давайте далі Sinsay. Так, Sinsay, значить, у мене тут придбала ось такі стакани, на них була акція тридцять відсотків, сто дев'ятнадцять гривень за два, але вони мені потрібні не для того, щоб пити, не як стакани, а як вази. Вони такі е, тяжкі, е, такі, знаєте, ну от, схоже на вазу і все. Е, я хочу на столі ставити дві такі, як вазочки, сюди невеличкі букетики квітів. Так, можна навіть сюди чайну свічку, ну, от, як для свічника, то дуже гарно виглядають. Далі ось така ваза, дуже мені сподобалась. Дивіться, так гарненько виглядає в інтер'єрі, до сірого пасує. сто сорок дев'ять гривень вона коштувала. До речі, на покупках Sinsay я зараз дуже класно заощаджую, тому що я у додатку збираю бали. Потрібно зареєструватися і кожного дня проходити реєстрацію. Це натискання один раз кнопки, і вам додаються на рахунок бали. Ці бали можна обміняти на купони. Виходить, якщо у вас двісті балів, ви можете обміняти на купон сто гривень. Якщо у вас чотириста балів, ви можете обміняти на купон двісті гривень. І ось цими купонами можна розрахуватись за п'ятдесят відсотків покупки. І ось у мене була покупка на чотириста гривень, наприклад, то я активувала купон на двісті гривень, тобто за нього в мене знялось чотириста балів з рахунку. І виходить, на касі я заплатила всього-навсього двісті гривень замість чотириста. І незалежно від того, чи там були акційні товари, тобто купон діє на ось цю кінцеву суму в чеку. Це дуже вигідно. Далі придбала ось такі ємності, контейнери, лоточки, вони скляні, сто дев'ятнадцять гривень.
Тут є така, такий ущільнювач силіконовий, такий маленький лоточок, але це такі, знаєте, для зберігання в холодильнику, там залишків їжі, що не доїли, дуже зручно. Купила таких два. Ось купила два за сто дев'ятнадцять, а заплатила всього сто дев'ятнадцять, як за один, бо в мене був купон. Ось така лопатка для торта, п'ятдесят дев'ять гривень. Там ще є набори лопатка з ножем в такій упаковці. Мені здається, вони трішки товстіші, це така більш тонша. Але ніж мені був не потрібен, то я вирішила придбати тільки лопатку. п'ятдесят дев'ять гривень, ну і відповідно ж вартість у мене вийшла на п'ятдесят відсотків менша. Так, і ось остання покупка із Sinsay – це ось така таця обертова, пластмаса. Можна поставити і в шафу, і на столі. Мені потрібна була саме пластмасова, тому що е, планую тут все ж таки зберігати там пляшки з олії, спеції, там, ну, таке різне для приготування їжі, і мені потрібно було, щоб я могла гарно відмити. А в мене от та, що дерев'яна, то на ній залишатимуться ось ці кола від пляшок. Ну, це буде не практично, тому я вирішила ось таку придбати. двісті, цінника десь немає, двісті шістдесят гривень, мені здається, вона повна вартість, і також пішла мені зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Далі магазин Юкі. Не думала, що в мене таке <laughs> довге вийде відео. А, до речі, магазин Юкі, я знаю, що не в кожному місті представлений. Мені здається, в Києві ще немає. Напишіть, якщо з'явився, бо не було. Але зате у них є інтернет-магазин, інтернет-сайт, все можна придбати там. Це український бренд. І ось на розпродажі я придбала собі зайчика ось такого за дев'ять гривень. Ось такий великодній зайчик, був розпродаж. У нього немає підставки, коштував він сто з чимось гривень, там уже скільки наліпок, то за дев'ять гривень я взяла, полежить до наступного року. І ось така підставка Love.
Вона дерев'яна, коштувала двісті сорок дев'ять гривень, а по знижці сто двадцять дев'ять гривень. Дуже міцна, на перший погляд така, знаєте, якісна. У мене були літери Home, вони були з пінопласта, окремі літери, і м, дуже швидко вони зламались, довелось їх викинути, а ось це дерево фарбоване, мені здається, дуже практично. Дуже гарно буде. І ще по акції, але трішки раніше, мені здається, я не показувала у відео, був ще розпродаж новорічний, зимовий розпродаж ось таких чашок новорічних. Придбала за сімдесят дев'ять гривень, також вони були і на сайті, їх можна було онлайн замовити. Коштувала така чашка триста гривень. І ось я придбала дві. І ось така Merry Christmas, такий перламутр, така гарна чашка, сімдесят дев'ять гривень. А, до речі, там ще є для кави ще з новорічної колекції, тобто вони їх нікуди не повертають, я так зрозуміла, вони стоять і розпродаються до останньої одиниці. Choice, це вже тут у мене побутова хімія. Хто давно на моєму каналі, то знаєте, що я користуюсь ось цією екопродукцією компанії Choice. Це еко-порошок універсальний для прання, дуже класний. Я, наприклад, якщо знаходжу якусь продукцію, яка дійсно мені класно допомагає у вирішенні моїх потреб, то я не шукаю щось інше. По вартості, якщо ви партнер, то там така знижка. Я, на жаль, не можу суму знижки <laughs> озвучувати у відео, але е, хочу сказати, що знижка така, як для підприємців. Тому виходить дуже вигідно за дуже якісні товари. Е, екопорошок. Далі мій улюблений порошок для посудомийної машини. Дуже класний, просто дуже класний. Все відмиває, десять грамів потрібно для одного циклу завантаження посуду. Я навіть не додаю ополіскувач. Звикла, подобається, безпечно. Також для миття посуду ось така рідина, теж дуже економна, гарно відмиває жир навіть в холодній воді. Після ось цієї рідини для посуду взагалі не сохнуть руки. Я навіть інколи використовую як рідке мило, тому що у мене в диспенсері стоїть ось тут на кухні цей засіб. Іноді помити руки, продукція безпечна, протестована.
Також ось цей мій улюблений засіб для чищення ванної кімнати. Прекрасно знімає вапняний наліт. Я придбала без розпилювача, тому що в мене є пляшка попередня, тому я сюди додам той розпилювач з попередньої пляшки. Вапняний наліт, помити ванну, будь-що, він настільки швидко все відмиває. Якщо <laughs> мені сподобались якісь засоби, то я не шукаю ніяких інших. Далі ось такий антижир. До речі, всі продукти, які я зараз показую, я їх використовую на постійній основі. У нас тут недалеко є екомагазин з цими товарами, і тому я можу їх купувати по мірі того, як вони у мене закінчуються. І ось саме цей антижир я використовую не тільки як антижир, а саме як засіб, який допомагає мені відмивати пігментні плями, наприклад, наліт на чашці від чая, просто за секунду. Якась пігментна пляма на стільниці. У мене біла стільниця, якщо там щось полежало і залишився ось такий саме пігментний кольоровий слід, просто миттєво знімає ось цю пляму. Також плями на дошці, пігментні плями на обробній дошці дуже класно видаляє. І, до речі, я його використовувала без рукавичок, там, ну, помити чашку це швидко, відтерти якусь плямку це швидко. І після використання я не відчуваю, що шкіра пошкоджена, стягнута. Дуже класний засіб. Я без нього не уявляю своє щоденне прибирання на кухні взагалі. І останній засіб, ось така паста для видалення вапна і іржі. Я її використовую у ванній кімнаті саме для скла. У мене у душовій скло, і ось цей вапняний наліт дуже гарно знімає саме ось ця паста. Вона дуже гарно підходить саме для ванної кімнати, видаляє там мильний наліт, вапно, іржу, але я використовую її саме ось для скла. Далі трішки пройдемось по посилках. Так, зараз це запаковано, де мій ніж. Так, отримала спіруліну. Зараз покажу, яку. Замовила спіруліну в таблетках. Так, що це тут? Угу, тут інструкція, як її вживати. Замовила цю спіруліну саме в таблетках, тому що, ну, розводити порошок це незручно, тому замовила в таблетках. Це спіруліна справжня з озера Чінхай із Китаю. Це, до речі, все, що ви бачите, це не реклама, це все те, що я дійсно собі купила, що я купую, чим я постійно користуюсь. І я просто почитала про цю спіруліну. Тут Такий величезний склад амінокислот, вітамінів, мікроелементів. Ну, взагалі, я думаю, що кожен чув, що таке спіруліна і для чого вона потрібна. Тому буду пити, до речі, про ефект також розкажу. Так, далі замовила собі протеїн. Це протеїновий коктейль персик манго. Це ізолят сивороткового протеїна, хто в темі, той в курсі. Не дешеве задоволення пити щодня протеїн. З віком нам потрібно більше білка, тому намагаюсь хоч раз в день пити протеїн. Він дуже класно допомагає схуднути, ним можна замінити один прийом їжі. Тут в порції двадцять два грама і тут трішки он мікроелементів, тому замовила собі ще протеїн. Так, ну і нарешті черга дійшла до техніки з Епіцентру. А, так, спочатку купила ось такий розпилювач для оцту та олії. Ось таку пляшку з дозатором. Тут є лієчка, тому що тут ось таке горлечко, не широке. До речі, ну, побачу, як буде мені зручно користуватись, бо його ж там треба всередині гарно вимивати, то залити буде зручно, а як його, ну, побачу, в мене є ось ці щіточки такі. І чому я купила саме такий? Тому що тут ось це покриття, це метал, не пластмаса. В Аврорі, в Копієчці є такі саме з пластмасовим покриттям, і на них тут таке напилення під золото або під серебро. І мені здалося, що це буде непрактично, бо потрібно мити постійно цю пляшку, обробляти. Тому я взяла ось таку з металевим покриттям. Носик туди схований, можливо, через те, щоб з нього, якщо буде капати олія, то вона там залишалась і не текла по пляшці. Ну, не знаю, побачу. Далі, нарешті придбали кавомолку. Взяла таку звичайну бюджетну Bosch тисяча триста чи тисячу, не пам'ятаю, треба напишу, скільки вона коштувала. Ось така кавомолка, сама звичайна. Брали навмисне саме таку, без чаші, такої з'ємної. Сама чаша вмонтована, вона не виймається.
Ось так накрити, натискати і подрібнювати. Бо попередня кавомолка у нас була зі з'ємною чашею, і ось ті зубці, що були на чаші, і ті зубці, в які вставлялася ця чаша, вони зламались. І нам сказали, що краще, коли не виймається ця чаша, тоді кавомолка прослужить довше. Тому взяли саме таку. Ну і гриль. Про гриль взагалі потрібно розповідати довше. Зараз я вам його покажу, а в наступному відео я вже буду його ставити на своє місце, покажу попередній гриль, що з ним трапилось, чому ми вирішили придбати ще один, майже такий самий. Так. Ось так виглядає гриль. Це бюджетний варіант, коштував три п'ятсот. Можна було придбати за три, тоді там не було б ось цього перемикача. Тут перемикач на три потужності. Сам гриль дві тисячі ват. І ось чому ми взяли саме цей бюджетний гриль, бо нам, в принципі, ті всі функції, які є в більш сучасних грилях, і не потрібні, бо ми на цьому грилі там запікаємо в пергаменті їжу. Ну, хто давно на моєму каналі, то ви бачили, у мене є відео окремо страви на грилі. І ми його використовуємо більше як не гриль, а як пательню. Він у нас на щоденній основі у використанні, тому ми не бачили потреби переплачувати і купувати якийсь там дорогий гриль, якщо можна використовувати ось цей. І, до речі, ось на цьому грилі найбільша площа, найбільша поверхня для приготування. Наприклад, більш дорожчий оптігриль, там ось ці панелі для приготування знімаються і вони меншого розміру. Тут панелі не знімаються, але оскільки ми готуємо в пергаменті, то мию я його не так часто, просто протираю. Це вже коли там щось потече, там пригорить, то тоді я його мию. А так дуже зручний. І ось зараз покажу вам всередині. Тут є ось така защіпка, тому що можна його зручно зберігати ось так у вертикальному положенні, десь під стін, під стіночкою. Відкривається. Тут ось такі панелі, лоточок для рідини.
Панелі не знімаються, але нам, в принципі, це не критично. Ми його використовуємо по-іншому. Друзі, на цьому поки все. Сподіваюсь, наступне відео вийде зовсім скоро, бо у мене дуже багато планів. Чоловік мені переробив електрику, і тепер мені потрібно зручно виставити мою побутову техніку, так як я собі це запланувала. Також буде невелика мотивація, бо мені потрібно відмити плитку моїм пароочисником. Також хочу усім вам подякувати за те, що залишились зі мною. За час моєї перерви аудиторія збільшилась. Всіх ласкаво прошу, дуже приємно усіх бачити. Також, хто не підписався, підписуйтесь обов'язково, мені буде дуже приємно. Ви собі не уявляєте, як це надихає, а також допомагає розвитку мого каналу. Дякую усім, дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забувайте, будь ласка, підтримувати вподобайками, пишіть коментарі і до зустрічі!